Сьогодні у нас в роботі Skoda A7 2017 року. Ми підключились до сервісних кранів. Ось вони знаходяться тут, для всіх, хто не знає. Попередньо переконалися, що компресор у нас робочий. Спустили систему і приступаємо до вакуумації. Вакуумація відбувається для того, аби почистити систему від масла, конденсату, бруду та викачати звідти повітря для створення вакууму. Вакуум ми створюємо для того, аби перевірити систему на герметичність. Тому після вакуумації ми продовжимо. Отже, ми закінчили вакуумувати. Дивимося на манометр. Ми бачимо, що стрілки стоять незворушно. Це говорить про те, що ніде немає ніякої утечки і система герметична. Можемо приступати до другого кроку, це є заливання масла і потім під'єднування самого балона. Отже, ми беремо масло. Ось таке у нас масло. Ми заливаємо його в цю колбу. Під'єднуємося назад обов'язково. Тепер ми під'єднуємось до балону. Відкриваємо кран, включаємо вагу. Обов'язково балон має бути в перевернутому вигляді, для того, аби виходила рідка фракція. Таруємо. Попередньо ми подивилися, скільки фреону йде в цю машину. Це є 500 грам. Отже, приступаємо до самої заправки. Відкриваємо всі крани і чекаємо, поки на вазі не з'явиться потрібне нам число. Часто буває так, що вага зайшла, але не повністю. В тих випадках ми просимо клієнта завести машину та включити кондиціонер. Тоді компресор сам засмоктує з балона стільки, скільки йому потрібно. 500 грам ми бачимо. 550, 570.
500 грам іде, блядь, туалет.
Отже, ми завершили заливання фреону. Просимо клієнта завести.